Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж потрапив ось такий красень. Це Volkswagen Scirocco дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль в досить доброму технічному та кузовному стані. Оснащено його потужним бензиновим двигуном об'ємом два літри. Працює він в парі з автоматичною коробкою перемикач. Пробіг на одометрі сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Стоїть він на оригінальній, на оригінальних титанових чорних глянцевих дисках на кри-, на яскравому колесі сімнадцятого радіусу. Є дублюючі повороти, додатковий стоп на спойлері на кришці багажнику, дах зовні чорний, внутрі в салоні також чорного кольору. Салон в нього має комбіновану шкіру із, е, тканиною. Дивіться, яке гарнесеньке колесо сімнадцяте. В нас є два склопідйомника, безрамочні вікна, дивіться. На фото ви також їх бачите. Центральний замок, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Сидіння регулюється механічним шляхом. Сидіння ось такі от гарнесенькі, без пошкоджень. Дивіться, та навіть є елементи алькантари. Задній ряд сидінь також в досить доброму стані, не затертий, не заїжджений. У нас є круїз-контроль, підрульові пелюстки, упра-, керування аудіосистемою на рульовому колесі, пробіг на одометрі, я вам вже казав, сто вісімдесят сім тисяч, автосвітло, є двозонний клімат, є підігрів переднього ряду сидінь, автоматична ка пе пе з функцією Tiptronic, передній шкіряний центральний підлокітник, спортивне кермо із шкіри, дивіться, який стан керма, начебто не перешито. Дивіться, всі, па-, всі міста на місці. В нас є ось таке от дзеркало з підсвіточкою. Тут все світиться, все горить. Є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа, говорити через систему hands-free, також екран сенсорний. Все працює. Бачите, стеля в нас також чорного кольору. Автомобіль ви можете подивитись, зробити на ньому тест-драйв та оформити в офісі нашої компанії за адресою місто Київ, в-, Кільцева дорога один, за готівку, в лізинг та за криптовалюту. Приїжджайте, друзі, чекаємо на вас. До зустрічі. Автомобіль досить цікавий.